Всіх вітаю на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець, лінійку. <clears throat> Сьогоднішня наша тема – запис трицифрових чисел, порівняння, складання і розв'язування задач з кратним або різницевим порівнянням чисел. Сідаємо рівненько, посміхаємось та починаємо працювати. Перше наше завдання – це гра листопад, усний рахунок. Перед вами будуть з'являтися вирази. Вам потрібно обчислити їх та назвати значення. Працюємо усно, самостійно. Молодці, я впевнена, що всі дуже добре впорались. Тепер прошу відкрити свої робочі зошити, записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. Не забудьте від попередньої роботи відступити потрібну кількість клітинок та пропишіть, будь ласка, число 40 та число 20 за зразком. Подивіться уважно, 3 рази 40, 3 рази 20. Можна поставити на паузу під час виконання. Працюємо, як і завжди, за нашим підручником математики. Сьогодні на сторінках 82, 84. Вам потрібно прочитати числа з таблиці. Поставте на паузу, будь ласка, та прочитайте ці три числа. Скажіть, будь ласка, у якому числі найбільше одиниць? У числі 477, правильно. Скажіть, будь ласка, у якому числі найменше десятків? У числі 506, правильно. Скажіть, будь ласка, у якому числі найменше сотень? У числі 477. Скажіть, будь ласка, а у якому числі найбільше сотень?
У числі 790. Молодці. Тепер пропоную у зошитах записати числа, які я буду називати. В таблиці вони будуть потім також з'являтися після вашого запису, ви зможете їх перевірити. Поставте, будь ласка, в клітинці, в якій будете писати, крапочку. Запишіть число, у якому 6 сотень 8 десятків. Повторюю, запишіть число, у якому 6 сотень 8 десятків. Перевірте, це число 680. Послухайте тепер уважно. Вам потрібно буде писати наступні числа у стовпчик під тим першим, який ви записали. Наступне число, будь ласка, запишіть, у якому 5 сотень, 2 десятки та 7 одиниць. Запишіть число у стовпчик під першим, у якому 5 сотень, 2 десятки та 7 одиниць. Перевірте, будь ласка, це число 527. Наступне число в цей же стовпчик записуємо під низом. Запишіть число, у якому 2 сотні та 9 одиниць. 2 сотні та 9 одиниць. Це число 209. Молодці. В цей же стовпчик записуємо число, у якому 7 сотень, 5 десятків та 5 одиниць. Це число 755. Перевірте. Наступні числа записуємо у другий стовпчик. Будь ласка, від першого числа відрахуйте 3 клітинки вправо, в четвертій поставте крапочку та запишіть число 343. Запишіть число у другий стовпчик 343. Перевірте, чи правильно ви записали. В цей же стовпчик у другий записуємо наступне число 210. 210. Перевірте. Наступне число 112. Також у другий стовпчик 112. Перевірте, чи правильно записали. Наступне число, яке вам потрібно записати, 704. 704. Перевірте, будь ласка. Молодці. Тепер пропоную порівняти трицифрові числа. Запишіть, будь ласка, завдання номер 482.
І першу пару чисел записуємо 235 та 236. Не забудьте між ними залишити клітинку для нашого порівняння. Скажіть, будь ласка, яке число буде більшим? Число 236 більше. А чому? Тому що в ньому більше одиниць. Правильно, поставте, будь ласка, знак. У цей же стовпчик записуємо наступну пару чисел 216 та 261. Скажіть, будь ласка, яке число буде більше? 261, правильно. А чому? Тому що в цьому числі більше десятків, правильно. Наступну пару чисел у цей же стовпчик записуємо 140 та 139. Яке число більше? 140. А чому? Тому що воно йде після числа 139, правильно. Наступні пару чисел записуємо у другий стовпчик, відступивши три клітинки у четвертій. 205 та 250. Самостійно, будь ласка, поставте потрібний знак, потім перевіримо. Перевірте себе. Якщо помилка є, можете виправити за допомогою олівця. Наступна пара чисел 476 та 746. Запишіть, будь ласка. Поставте відповідний знак, який ви вважаєте. Перевірте себе. Якщо є помилка, виправте. Тепер пропоную розглянути короткий запис та скласти задачу. Спробуйте, будь ласка, зараз самостійно прочитайте короткий запис та складіть задачу.
От я таку задачу склала. <clears throat> Прочитайте, будь ласка, її. Тепер прослухайте. Маса ляща 2 кг, а сом важчий за ляща у 6 разів. Судак на 9 кг легший, ніж сом. Яка маса судака? У кого вийшла така сама задача? Скажіть, будь ласка. Про що у нас задача вийшла? Про кілограми, правильно. Яка маса ляща, діти? 2 кілограми. А що про сома сказано? Що він важчий за ляща у 6 разів, правильно. Що кажуть про судака? Що він на 9 кілограмів легший, ніж сом, правильно. А яке запитання задач? Яка маса судака? Добре. Скажіть, чи можемо ми відразу дати відповідь на запитання задачі? Ні. А чому? Тому що ми не знаємо масу сома, правильно. А як ми її можемо дізнатися? Масу ляща ми збільшимо у 6 разів та отримаємо масу сома, правильно. А після того, як ми дізнаємось, скільки важить сом, ми зможемо дати відповідь на запитання задачі? Зможемо. А яким чином? Так, від маси сома ми заберемо 9 кілограмів і знайдемо вагу судака. Правильно, давайте запишемо. Задача номер 485. Яку запишемо першу дію? Так, 2 помножене на 6 записали. Скільком дорівнює, що буде в дужках та яке ви пояснення запишете? Так, дорівнює 12 в дужках кілограми і пояснення маса сому. Запишіть, будь ласка, поставивши на паузу. Яка буде друга дія? Так, від 12 ми забираємо 9. Запишіть, будь ласка, другу дію. Скільком дорівнює та що в дужках? Так, дорівнює 3 в дужках кілограми кг. Яка буде відповідь? Так, що 3 кілограми маса судака. Запишіть, будь ласка, поставивши на паузу. Пропоную скласти ще одну задачу про масу рибин. Поставте на паузу, прочитайте короткий запис та складіть задачу.
Ось у мене вийшла <clears throat> така задача. Маса карася 2 кг, а короп важчий за карася у 3 рази. Щука на 1 кг легша, ніж короп. Яка маса щуки? Прочитайте ще раз задачу. Скажіть, у кого вийшла схожа чи така ж задача? Молодці. Про що у нас вийшла ця задача? Також про масу, про кілограми. Правильно, яка маса карася? 2 кілограми. Що сказано про коропа? <clears throat> Що він важчий у 3 рази за карася. Правильно. Що сказано про щуку? Що вона на кілограм один легша, ніж короп. Що запитують? Яка маса щуки? Правильно. Чи дамо ми відразу відповідь на запитання, чи ні? Ні, а чому? Тому що ми не знаємо вагу коропа. А як ми її можемо дізнатися? Масу карася збільшити у 3 рази і дізнаємось вагу коропа. А після цього ми зможемо дати відповідь на запитання задачі? Зможемо, а як? Правильно, від маси коропа ми заберемо 1 кг та дізнаємось масу щуки. Молодці. Записуємо задача номер 485. Яка буде перша дія? Так, 2 помножити на 3. Запишіть, будь ласка. Скільком дорівнює, що ви запишете в дужках та яке буде пояснення? Так, дорівнює 6 в дужках кілограми кг, це маса коропа. Запишіть, будь ласка, поставивши на паузу. Яка буде друга дія? Правильно, від 6 забираємо 1 кілограм. Запишіть, будь ласка. Скільком дорівнює та що в дужках? Дорівнює 5 в дужках кілограми. Запишіть. Яка буде відповідь? Так, що 5 кілограмів маса щуки. Записали. Тепер пропоную накреслити квадрат, периметр якого дорівнює периметру шестикутника із стороною 2 см. Чи зможемо відразу накреслити квадрат? Ні, тому що ми не знаємо, яка довжина однієї сторони квадрату. Скажіть, а як ми можемо дізнатись? Спочатку треба знайти периметр шестикутника. Як ми це зробимо? Що нам сказано? Що периметр шестикутника Як ви думаєте, який, як будемо шукати? Так, нам потрібно сторони шестикутника помножити на кількість. Скільки в шестикутнику сторін? 6. А одна сторона дорівнює 2 см. Правильно? От 2 см нам потрібно помножити на 6 сторін. І що ми дізнаємось? Периметр шестикутника. Яким він буде? Так, 12 см – це периметр шестикутника, правильно. От нам потрібно знайти тепер довжину однієї сторони квадрату. А як ми це зробимо? Скільки у квадрата сторін? 4 сторони. Чи рівні вони всі? Рівні. Нам потрібно що зробити? Так, периметр нашого шестикутника, про який нам кажуть, розділити на ось ці 4 сторони, і ми дізнаємось довжину однієї сторони квадрата. А 12 розділити на 4 скільком дорівнює? 3, правильно. Що це у нас буде? Сторона квадрата. Будь ласка, зараз накресліть <clears throat> трикутник з довжиною однієї сторони у 3 см. Не забуваємо, що креслимо олівцем під лінійку. Можна поставити на паузу. Наступне завдання під номером 489. Запишіть, будь ласка, самостійно запишіть завдання номер 489. Завдання номер 489. Пропоную вам розв'язати задачі, склавши рівняння. Послухайте першу задачу. Невідоме число зменшили в 6 разів і дістали 3. Знайди невідоме число. Яке рівняння треба скласти? Так, 6 розділити, вибачте, х поділити на 6 дорівнює 3. Записали у перший стовпчик. Як будемо шукати х? Так, х дорівнює 6 помножити на 3. Скільком дорівнює х? Х дорівнює 18, записали. Тепер перевіряємо на місце х вставляємо число 18. 18 розділити на 6 дорівнює 3, а 3 дорівнює 3. Записали.
Наступну задачу послухайте, будь ласка, але перед цим створіть другий стовпчик. Відрахуйте від першого три клітинки і в четвертій поставте крапочку та там будемо писати. Отже, задача. 27 зменшили на невідоме число і дістали 9. Знайди невідоме число. Яке рівняння складемо? Так, від 27 відняли х і дорівнює 9. Запишіть, будь ласка, у другому стовпчику. Як будемо шукати х? Так, від 27 віднімемо 9. Запишіть. Скільком дорівнює х? Правильно, х дорівнює 18. Записали. І тепер на місце х вставляємо наше невідоме, яке ми знайшли. Від 27 відняти 18 дорівнює 9, а 9 дорівнює 9. Запишіть, якщо ще не записали, поставивши на паузу. Тепер пропоную розглянути ваше завдання на сторінці 84. Потрібно виконати задачу під номером 490 та завдання під номером 491. Прочитайте, будь ласка, задачу. Скажіть, чи схожа вона на ту, що ми вирішували з вами, чи буде вам складно її вирішувати. Я думаю, що пояснення вона не потребує, вам також потрібно дізнатись буде спочатку одну кількість, а потім знайти відповідь на запитання задачі. Тепер, будь ласка, назвіть все те, що вам сподобалось на уроці, що здалось цікавим, що було корисним. Скажіть, а що вам не сподобалось, можливо, здалось важким, незрозумілим, можливо, вам було нудно. Чи були якісь факти, про які ви сьогодні на уроці дізнались? Якщо були, то які? Я дуже вдячна вам за роботу. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!